Вітаю! Розпочинаємо урок української мови. Тема уроку – поділ іменників на відміни і групи. Сьогодні на уроці ми пригадаємо, що називаємо закінченням слова. Пригадаємо визначення основи слова, а також м'які і шиплячі приголосні звуки. Також шукатимемо відповіді на такі запитання. За якими ознаками іменники поділяють на відміни? Наскільки відмін поділяють іменники? Навіщо потрібен поділ на відміни? Та на які групи поділяються іменники? То що ж таке закінчення слова? Це змінна значуща частина слова, яка виражає його граматичне значення – рід, число, відмінок, особу, час тощо, і слугує для зв'язку слів у словосполученні речення. Наприклад, у слові «весняна» закінчення «а» вказує на жіночий рід, однину, називний відмінок. Основа слова – це частина слова без закінчення. Вона виражає лексичне значення слова, тому є спільною для всіх форм слова. Наприклад, місто, міста, місту, містом. Відміни іменників визначаємо за родом іменника і закінченням в називному відмінку. До першої відміни належать іменники чоловічого, жіночого та спільного роду із закінченням «а-я», наприклад, Микола, дружба, задавака. До другої відміни належать іменники чоловічого роду з нульовим закінченням та закінченням «о», наприклад, дуб, Петро, батько. Також іменники середнього роду із закінченням «о», «е», «я», наприклад, небо, поле, знання. До третьої відміни належать іменники жіночого роду з нульовим закінченням, наприклад, ніч, піч, радість, любов, а також іменник мати. До четвертої відміни належать іменники середнього роду із закінченням «а-я», у яких при відмінюванні з'являються суфікси «ат, ят, ен. Наприклад, ведмежа нема кого чого ведмежати, плем'я нема кого чого племені. До жодної з відмін не належать множинні іменники, наприклад, канікули, Черкаси, ворота. Незмінювані іменники – таксі, манго, мадам, метро. Прізвище жіночого роду на кінцевий приголосний та на «о», наприклад, Коваленко, Костенко, Коломієць, а також абревіатури З Н О, С Ш А, М З С, О О Н.
Поділ іменників необхідний для того, щоб згрупувати іменники за особливостями відмінювання. Це дає змогу виписати правила, знаючи які ви ніколи не помилитеся у виборі закінчення. Пригадаємо звуки української мови. Вони поділяються на голосні та приголосні. Голосні творяться за допомогою голосу, їх всього шість, приголосні творяться за допомогою голосу та шуму або тільки шуму, їх тридцять два. Приголосні звуки перед м'яким знаком І, Є, Ю, Я стають м'якими або пом'якшеними. Приголосні Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, Дз, Р перед м'яким знаком І, Є, Ю, Я вимовляємо м'яко, наприклад, літо, вересень. Приголосні ж Б, П, В, М, Ф, Ж, Ч, Ш, Дж, Г, Г, К, Х перед м'яким знаком І, Є, Ю, Я вимовляємо пом'якшено, наприклад, гіркий, білий. До шиплячих звуків, що творяться за допомогою шуму, належать Ж, Ч, Ш, Дж. Іменники першої та другої відмін за кінцевим приголосним основи поділяють на три групи – тверду, м'яку та мішану. Щоб визначити, до якої групи належить іменник, слово потрібно поставити в початковій формі називному відмінку однини. Тож до твердої групи належать слова, основа яких закінчується твердим нешиплячим приголосним, наприклад, Микола, рука, школа, клас, підручник, вчинок. До м'якої групи належать слова, основа яких закінчується м'яким приголосним, наприклад, стаття, мрія, вулиця, дихання, добродій, кисіль. До мішаної групи належать слова, основа яких закінчується шиплячим приголосним, наприклад, душа, калюжа, тиша, борщ, плече, товариш, прізвище. Пропоную виконати таке завдання. Подані іменники згрупуйте за відмінами і запишіть. Визначте групу іменників першої та другої відмін, які з іменників не належать до жодної з відмін. Бувальщина, курча, оболонь, взаємини, бюро, ім'я, ведмежа, Орест, верхів'я, дитя, батько, вереда, бешкетник, мудрість, книгарня, дивовижа, пюре, косовиця, вишкіл, мати, довкілля, мідь, зайча, невагомість, відвідини.
Перевіримо. До першої відміни належать такі слова. Бувальщина, основа закінчується на твердий «н», отже, це тверда група. Книгарня, основа закінчується на м'який «ні», це м'яка група. Дивовижа, основа закінчується на шиплячий «ж», це мішана група. Косовиця, основа закінчується на м'який «ці», це м'яка група. Вереда, основа закінчується на твердий «д», це тверда група. До другої відміни належать такі слова. У, корест, орест. Основа закінчується на твердий «т», це тверда група. Верхів'я. Основа закінчується на «й», це м'яка група. Батько. Основа закінчується на твердий «к», це тверда група. Бешкетник. Основа закінчується на твердий «к», це тверда група. Вишкіл. Основа закінчується на твердий «л», тверда група. Довкілля. Основа закінчується на м'який подовжений «л», це м'яка група. До третьої відміни належать такі слова: оболонь, мудрість, мати, мідь, невагомість. До четвертої відміни належать слова курча, ім'я, ведмежа, дитя, зайча. До жодної з відмін не належать слова взаємини, відвідини – це множинні іменники, бюро, пюре – це незмінні іменники. Наступне завдання тестове. Перше запитання. Скільки є відмін іменників? Варіант А – два, варіант Б – три, варіант В – чотири, варіант Г – п'ять. Правильна відповідь – варіант В – чотири. Друге запитання. Які іменники належать до першої відміни? Варіант А. Чоловічого, жіночого та спільного роду із закінченням А, Я. Варіант Б. Середнього і чоловічого роду із закінченням О, Е, А, Я. Варіант В. Жіночого і середнього роду із закінченням А, Я. Варіант Г. Середнього і спільного роду із закінченням О, Е. Правильний варіант відповіді А. Чоловічого, жіночого та спільного роду із закінченням А, Я. Третє запитання. У якому рядку всі іменники першої відміни? Варіант А. Дівчина, пташеня, плем'я, курча. Варіант Б. Подруга, вовченя, рілля, вантаж. Варіант В. Слава, красуня, вівця, каченя. Варіант Г. Площа, вільха, пекарня, лисиця. Правильний варіант відповіді Г. Площа, вільха, пекарня, лисиця. Наступне запитання.
Четверте. У якому рядку всі іменники другої відміни? Варіант А. Волосся, колосся, молодість, пристрій. Варіант Б. Турист, зошит, сніг, прізвище. Варіант В. Олень, добро, Микита, Київ. Варіант Г. Ворота, футбол, гол, спортсменка. Правильний варіант відповіді Б. Турист, зошит, сніг, прізвище. П'яте запитання. У якому рядку всі іменники третьої відміни? Варіант А. Сміливість, молодь, сир, сіно. Варіант Б. Деталь, кров, кропива, сором. Варіант В. Зелень, сповідь, мужність, верхів'я. Варіант Г. Мати, розкіш, піч, мораль. Правильний варіант відповіді Г. Мати, розкіш, піч, мораль. Шосте запитання. У якому рядку всі іменники четвертої відміни? Варіант А. Немовля, коліща, совенятко, хлопець. Варіант Б. Дитинча, поєднання, мати, ріка. Варіант В. Величеня, порозуміння, вовченятко, сузір'я. Варіант Г. Щеня, плем'я, курча, дитя. Правильний варіант відповіді Г. Щеня, плем'я, курча, дитя. Наступне запитання, сьоме. У якому рядку іменники першої відміни твердої групи? Варіант А. Речовина, душа, краса, Європа. Варіант Б. Журналістка, парта, крейда, тиша. Варіант В. Права, посада, глибина, заграва. Варіант Г. Хлопча, ніша, ціна, батьківщина. Правильний варіант відповіді В. Права, посада, глибина, заграва. Наступне запитання, восьме. У якому рядку іменники першої відміни м'якої групи? Варіант А. Матуся, волосся, коріння, хімія. Варіант Б. Пральня, п'ятниця, світлиця, Євгенія. Варіант В. Хірургія, повітря, криниця, змагання. Варіант Г. Операція, акція, рішення, картоплиння. Правильний варіант відповіді Б. Пральня, п'ятниця, світлиця, Євгенія. Дев'яте запитання. У якому рядку іменники першої відміни мішаної групи? Варіант А. Дитинча, гілляччя, праця, мережа.
Варіант Б. Сторожа, діжа, вежа, груша. Варіант В. Курча, циганча, обличчя, проща. Варіант Г. Площа, пташа, ноша, теща. Правильний варіант відповіді Д. Сторожа, діжа, вежа, груша. Наступне запитання, десяте. У якому рядку всі іменники другої відміни твердої групи? Варіант А. Золото, дуб, голос, співак. Варіант Б. Кубометр, Ігор, палець, туман. Варіант В. Учитель, циклон, спокій, друг. Варіант Г. Дунай, пекло, відро, тато. Правильний варіант відповіді А. Золото, дуб, голос, співак. Наступне запитання, одинадцяте. У якому рядку всі іменники другої відміни м'якої групи? Варіант А. Рекорд, знання, розпач, мороз. Варіант Б. Коровай, край, трамвай, знання. Варіант В. Листопад, характер, плуг, гай. Варіант Г. Місяць, кінескоп, Ігор, щабель. Правильний варіант відповіді Б. Коровай, край, трамвай, знання. Дванадцяте запитання. У якому рядку всі іменники другої відміни мішаної групи? Варіант А. Плащ, міф, стадіон, місто. Варіант Б. Друкар, успіх, штукатур, жнивар. Варіант В. Вчитель, проїзд, віконце, Київ. Варіант Г. Хрущ, тягач, плющ, розпач. Правильний варіант відповіді Г. Хрущ, тягач, плющ, розпач. Сьогодні на уроці ми пригадали, що таке закінчення та основа слова. Повторили відомості про м'які, пом'якшені та шиплячі приголосні. Познайомилися з принципом поділу іменників на відміни та групи, щоб не помилятися у виборі закінчення. На цьому все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!